Любі мої діви, дивимося ваш тиждень, чого вам очікувати. Дивимося основну подію тижня, порада на тиждень, професійна діяльність, фінанси, особисті стосунки для тих, хто в парі, і особисті стосунки, хто ще одинокий. Ну що ж, діви, ваше життя увійде те, про що ви давно вже мріяли. Аркан зірка завжди підштовхує отако нас до важливої цілі та до сприятливих перспектив. Аркан нібито будить нашу внутрішню віру у прекрасне майбутнє. Якщо ви вже отако опустили голову, то цей аркан вас пробуджує. Якщо говорити про важливу подію, це може бути здійснення бажання. Чи, можливо, ви запалаєте якоюсь новою справою, новою ідеєю. Можливо, вирішиться якесь питання, що донедавно типу підвисало. Це може бути ще якась винагорода за ваш добрий вчинок. Розклад загальний, так тож в кожного буде і своя зірка, і своя історія. Робота. Королева жезлів віщує такий гарний період для початку нових проєктів, так і для активного просування та розвитку поточних завдань. Також, хто вже давно планував, наголошую, ви можете сміливо цього тижня починати працювати самі на себе. Це карта лідера, це карта сили, впевненості та самостійності. Це дуже буде вдалий тиждень в професійній діяльності для всіх дів. Фінансовий стан чудовий, я б сказала, навіть буде змога заощаджувати. За справедливістю йде, йдуть ще якісь вкладення в свій розвиток, в своє навчання чи в свій бізнес. І тут аркан закохані, який випав на пораду, радить вам зробити вірний вибір і вкласти отако гроші, щоб це вкладання гарно попрацювало на, саме на вас в майбутньому. Далі йдемо до стосунків, сімейні діви. Я б сказала, впевнено сидять у своєму родинному гнізді за цією картою. У вас все чітко, ясно, зрозуміло і, головне, стабільно. А ви зі своєю половинкою справжні партнери. Тобто ти мені, я тобі, у вас баланс, ну, в гарному сенсі цього слова, принаймні цього тижня точно. Одинокі діви.
не бажають нічого міняти у своєму житті. А ви не хочете відкриватися та навіть, я б сказала, підпускати нових партнерів до себе. Двійка мечів може говорити і про минулі якісь образи в особистому житті, а може і натякати на те, що вам от на даний час не до стосунків взагалі. У вас є справи важливіші. Ну що ж, всьому свій час, і я вам бажаю успіхів та гарного тижня!